さあ、しっかりと受け取れるでしょうか。
Гігантського людиноподібного робота-робітника створили інженери в Японії. Він уже спробував себе в ролі електрика, ремонтував лінію електропередачі на залізниці. Машину назвали «Дзінкі». Зараз його демонструють на тижні роботів у Токіо.
高所から落下したり、電線などで 感電したりする 事故がどうしても起こってしまう。
Нещасні випадки, такі як падіння з висоти та удари електричним струмом під час технічного обслуговування, неминучі.
それをロボット で代替すること によって、重 労働から人間 の作業者を解放し、落下や感電の
Цього робота розробили для таких небезпечних робіт, щоб звільнити людей від важкої праці та запобігти всіляким ризикам.
Дзінкі може підіймати предмети вагою до сорока кілограмів на висоту до десяти метрів. Керувати його рухами треба за допомогою шолома віртуальної реальності та пульта дистанційного керування.
操作する人が思い 通りに動かす こと ができます。
Оператор змушує робота рухатися саме так, як задумано.
さら にロボット が感じた感覚を操作する 人 にフィードバックすることによって、人がロ ボッ トの感覚 をまる で自分の感 覚であるかのように感じることができる。
Крім того, відчуття робота можна передавати оператору, і він сприймає їх як свої. Тобто оператор керує роботом і відчуває те саме, що й робот, ніби той став продовженням тіла оператора.
すなわち人が
За словами розробників, людиноподібним роботом із двома руками керувати доволі просто, тому йому й надали такий образ. До того ж, це подобається людям.
Це дуже сучасний інструмент. Я щойно побачив, як він точно захоплює пінопластову плиту. Це свідчить, що точність рухів висока.
精細な 動作っていう のをあの大 きなロボットで行行っているのはと てもす ごいなと 思いました。
Дуже дивно, що такі чіткі рухи може виконувати величезний робот. Я чув, що він може навіть зав'язати стрічку.
お話を聞いたところ によると、なんかリボンをリボンを結んだりとかができるそうなので。
Це дуже дивовижна техніка.
Поки що компанія створила лише одного робота, але планує випустити десятки, а можливо і сотні екземплярів. Такі машини можна буде використовувати не лише для обслуговування ліній електропередачі, а й для будівництва доріг та інших об'єктів.